За що міністру Сольському оголосили підозру або деякі приховані деталі злочинної діяльності Миколи Сольського. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І в цьому відео я хочу прокоментувати новину, яку зараз активно обговорює інформаційний простір, про те, що НАБУ та САП оголосили про підозру діючому міністру аграрної політики Миколі Сольському. Микола Сольський геніально просто пояснив цю новину, так пояснив, що всі питання відпали. Міністр аграрної політики та продовольства України Микола Сольський прокоментував інформацію про те, що йому оголошено про підозру у справі, пов'язану із заволодінням землею. Події, щодо яких за інформацією НАБУ мені повідомлено про підозру і щодо яких поширюється інформація в ЗМІ, стосуються періоду дві тисячі сімнадцятого — дві тисячі вісімнадцятого року, тобто час, коли я був адвокатом та не був ані міністром аграрної політики та продовольства України, ані головою Комітету Верховної Ради України з питань аграрної та земельної політики. Слава Богу, як від серця відлягло, що підозру, виявляється, Микола Сольський отримав за дії, вчинені не тоді, коли він був головою аграрного комітету, і не тоді, коли він став міністром аграрної політики та продовольства. Геніальне пояснення. В цьому поясненні вже все зрозуміло. Ну, тобто це нормально, якщо сім років тому він зробив певні злочинні дії. А тепер давайте повернемось до суті злочинних дій. А суть злочинних дій полягає в чому? Що власники принаймні чотириста двадцять п'ять паїв на Київщині об'єдналися в кооператив. Кооператив називався Новоселицький. Закупили техніку, господарювали на землі. Але зароблені ними гроші і навіть зерно із зерносховищ відібрали рейдери, які зареєстрували через чорного реєстратора, через так званих чорних нотаріусів, компанію з аналогічною назвою і оформили всі паї і активи на себе. Власне, ця інформація про те, що такий скандал був, вона з'явилася ще тоді, коли Микола Сольський був головою Аграрного комітету Верховної Ради. Проте ця інформація про таку злочинну діяльність чомусь жодним чином не зачепила Володимира Зеленського, не зачепила жодного прем'єр-міністра. Ну, власне, нічого дивного, прем'єр-міністри в нас просто шавки на побігеньках. Зрештою, в нас не зрозуміло, хто насправді зараз керує державою, чи навпаки зрозуміло, Андрій Єрмак. Але суть в тому, що Сольський виконував дуже важливу функцію. Знаєте, я особисто мав можливість з ним познайомитись в комітетах Верховної Ради, коли відбувалося оце протягування закончику антиконституційного, злочинного, антиукраїнського закончику про розпродаж України, про викрадення української землі і надр таким політико-економічним способом. В Сольського була надзвичайно важлива роль. По-перше, така холоднокровно цинічна, по-друге, оці всі певні бюрократичні ниточки з дотриманням процедур формальних і так далі. І він це виконував. І виконував дуже добре, напрочуд успішно, зважаючи на те, що потім його перетягнули навіть міністра аграрної політики та продовольства. Міністр, будучи міністром аграрної політики та продовольства, саме Сольський організував максимальний лобізм зернотрейдерів, які заробляють на вивезенні українського зерна. І кошти навіть не повертають в Україну. Менше восьми відсотків грошей за українське зерно, вивезене під час так званого зернового коридору, було повернуто в Україну. Якщо порахувати звідти податки і відмінусувати відшкодування В В П, якби українці бачили ті цифри і всі кричать «Українське зерно! Українське зерно!». Насправді Сольський в долі. І цілком може бути, що ця кримінальна справа відкривається саме зараз на Сольського, оголошується підозру, для того, щоб, ну, мати гачечки на нього, щоб мати способи впливу. Можливо, він недостатньо поділився. Чи ті зернотрейдери, інтереси яких він лобіював, недостатньо поділилися. Або просто їх хочуть ще більше видоїти. Або він чимось став неугодний, скажімо так, в тебе було завдання протягнути закончик, а ти ще й вирішив на цьому заробляти. Але тут старші пацани, серйозніші, вже все поділили, ті десятки мільярдів, які вони збираються комісійними покласти собі в кишені за розпродаж української землі і надр. І їм всякі рейдери, хай навіть ті рейдери доросли до міністрів, їм не дуже потрібні. Власне, але е, насправді ця схема, як з оцим кооперативом Новоселицький, вона реалізовувалася Сольським і компанією по всій країні. І сумарно ця група забрала в людей, в пайовиків, про захист пайовиків, отих нещасних бабусь постійно кричав Володимир Зеленський. Оця група Сольського сумарно забрала в пайовиків, ветеранів АТО понад триста тисяч гектарів. Це сумарно за весь час. Ну, Сольський каже, вже є якісь рішення судів і так далі. Тут питання в тому, що коли людина займається такими рейдерськими оборудками в величезних масштабах, очевидно, що в долі є правоохоронці, очевидно, що кожен етап юридичний, кожен етап діяльності судово-правопохоронної системи певним чином проплачується, лобісти на найвищих рівнях, лобісти компаній, які обертають десятки мільярдів доларів, якщо ми Говоримо про зернотрейдерів. І звичайні пайовики, ну, вони, м'яко кажучи, не можуть з ними потягатися. Знову ж таки, справа дві тисячі сімнадцятого-дві тисячі вісімнадцятого року тільки зараз оголошують йому про підозру, при тому, що насправді інформація про ці всі злочини вже була в двадцятому-двадцять першому році в публічному просторі. В двадцятому-двадцять першому, тоді, коли зелені слуги неукраїнського народу разом з Порошенком і разом з Пінчуківським голосом, який очолював тоді Вакарчук, проголосували якраз за розпродаж української землі, всупереч Конституції, всупереч інтересам українського народу, ну, проте поки що не понесли за це кримінальної відповідальності. Кажу поки що. Чому? Тому що коли в Україні буде українська влада, а не просто влада в Україні, то посадка з конфіскацією таких істот, як Сольський, ну, це один із індикаторів. Його є за що садити. І ця справа, вона не єдина. Проте я особисто маю підозру, що це просто в такий спосіб хочуть зробити тих зернотрейдерів, можливо, навіть, інтереси яких лобіював Сольський, через яких насправді нас дуже потужно посварили з поляками, які нам дуже сильно допомагали впродовж повномасштабного вторгнення. Це ж насправді не українські інтереси. Так от, швидше за все, пацани дуже багато заробили, за думками, наприклад, Єрмака Татарова. І треба, щоб вони поділились. Або цілком може бути, ще не треба відкидати такий варіант, що просто попався, ну, якийсь принциповий слідчий, якийсь принциповий правдоруб. Тоді, швидше за все, через деякий час, коли торги на вищих рівнях вирішаться, ту справу в нього різними способами заберуть, або через процесуальний контроль над кримінальною справою зможуть її поступово спускати в каналізацію. Це якщо домовляться. Але я особисто переконаний, що домовляться, тому що вони там, в тих ворожих антиукраїнських колах, володіючи де-факто всім нашим національним багатством, десятками мільярдів доларів, вони навіть коли змагаються між собою, вони завжди домовляються. Завжди. А от ми, українці, розділені, знаєте, в нас розділяй і володарюй надпотужно реалізовано, розділені ними, в тому числі ними, московською агентурою, транснаціональними корпораціями, ми домовитись між собою не можемо, не маючи при цьому нічого. А вони, маючи все, домовляються між собою. Тому, якщо в когось болить серце за долю Миколи Сольського, не хвилюйтеся. Відкашляють додаткові відсотки з тих грошей, які заробили на рейдерстві, які заробили на так званому зерновому коридорі, і все з ним буде добре. А для людей вимальовується такий досить цікавий спектакль. Знаєте, яка мені в голову думка прийшла?
Володимир Зеленський вперше з часу умовно незалежної України, кажу умовно незалежної, тому що незалежність ми здобуваємо саме зараз, вперше вийшла така ситуація, що вся влада зосереджена в руках однієї людини. Президент, Кабінет міністрів свій, Верховна Рада більшість своя, всі силовики свої і так далі, і так далі. Можна сказати умовно, що це вже зараз там не Зеленський, або вже давно не Зеленський, там а Єрмак більше вирішує. Неважливо, все зосереджено в одних руках. І попри те, що все зосереджено в одних руках, ми маємо відкриту рекордну кількість кримінальних справ проти зелених слуг неукраїнського народу. Просто рекордно. Тому що їхнє свавілля, навіть таке очевидне, на яке вже не можуть закрити очі судово-правопохоронні органи в Україні, воно вже настільки стає очевидним, що ну, просто масштаб, масштаб бере гору. І як би вони його не гасили, все рівно там, якщо я не помиляюсь, понад п'ятдесят депутатів з зеленої фракції є фігурантами тих чи інших кримінальних проваджень, відкритих кримінальних справ. Це дуже цікава, насправді, статистика, зважаючи на те, що реально все знаходиться в одних руках. З іншого боку, знову ж таки, якщо на якихось дегенератів відкрита кримінальна справа, то ті дегенерати набагато більш схильні для того, щоб домовлятися, для того, щоб виконувати чіткі вказівки, коли їм прямо кажуть, ти повинен зробити то і то, проголосувати за те і те, там, і так далі, і так далі. Якось так. От така в нас насправді сумна ситуація. Я особисто надіюся, що Сольського посадять на довічне з конфіскацією, там масштаби його злочинів, вони просто величезні, включаючи, власне, розпродаж української землі і надр. Це один із індикаторів того, чи майбутня влада в Україні буде працювати в інтересах українського народу чи ні. Я спостерігав багатьох, знаєте, таких крючкотворів, бюрократів, які протягували певні антиукраїнські речі. Сольський дуже талановита, цинічна і підла істота. І попри те, що теперішня кримінальна справа, на мою думку, відкрита заради того, щоб, скажімо так, на нього просто натиснути, а не посадити. Я думаю, що потім, коли влада зміниться в Україні, а влада обов'язково зміниться, тому що ну, величезна кількість активних людей, вона прагне справедливості. Тоді Сольського ми обов'язково покараємо. Ось такий мій коментар. Прошу про зворотній зв'язок. Вподобайте, коментуйте, поширюйте, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Всі посилання є в описі до даного відео і в першому коментарі. Читайте маніфест нашого руху «Українська сила», поділяйте цінності та засади, виходьте з нами на зв'язок. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.